Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про законопроект із дуже низькими штрафами за насильство. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, як держава буде підтримувати українську книгу та хто і як буде відповідальним за укриття. В попередньому «Ок і шо» ми з Ірою говорили про законопроект, який має допомогти постраждалим від домашнього насильства. Дуже хвалили авторів цього законопроєкту. Але зразу після цього нардепи ухвалили законопроект про відповідальність за насильство, і наша ес ем емниця Даша в дописі охрестила його як домашнє насильство за ціною сімейної підписки на Netflix. Ем, смішно, але не дуже. І розкажи, Оксано, будь ласка, в чому суть законопроекту і чому складається таке враження з нього?
Тут в мене буде кілька уточнень і кілька якихось міркувань, які вам можуть здатися загалом нудними і не дуже релевантними до цієї теми, але вони вам потім будуть корисні, коли ми будемо говорити про ще якийсь законопроєкт або законопроєкти про е, притягнення до відповідальності адміністративної чи кримінальної. По-перше, про що цей законопроєкт? Цей законопроєкт про встановлення відповідальності за певні правопорушення щодо насильства, і які стосуються, так, які покликані ратифікувати, які спрямовані на ратифікацію Стамбульської конвенції. По-перше, уточнюється адміністративна відповідальність за вчинення домашнього насильства. За це загрожує штраф, справді розмір триста сорок — шістсот вісімдесят гривень, підписка Netflix, але також є. Тобі це видається максимально нудно, і нашим, нашій журналісті теж це виглядало нудно, вона це намагалася викинути з матеріалів. За це також передбачена відповідальність або штраф, або тридцять-сорок годин громадських робіт, або адміністративний арешт на строк до десяти діб. Тому я б не спрощувала те, що за домашнє насильство тільки штраф триста сорок гривень, тому що є інші міри покарання, які суд може накласти, якщо, наприклад, правопорушення, воно якесь більш серйозне. Тобто це все в межах адміністративного правопорушення, але це ж може бути різне домашнє насильство. Я не хочу описувати якісь ці жахи домашнього насильства, але тобто, воно буває різне, і суддя вже визначає, чи він призначить, чи вона призначить штраф триста сорок гривень, чи адміністративний арешт на десять діб. Щодо домашнього насильства, є такий цікавий момент, там подається визначення домашнього насильства, і в Стамбульській конвенції До поняття домашнього насильства також включаються акти сексуального насильства, але чомусь в цей законопроєкт його не включили. Це таке перше питання, зауваження, що можна було зробити нормально, а зробили, як зробили.
А може мається на увазі, що за сексуальне насильство не буде адміністративної відповідальності, а буде зразу кримінальна?
Ні, не зовсім так. Пропонується також запровадити адміністративну відповідальність за сексуальні домагання. Що це таке? Вчинення без згоди людини, вербальних, невербальних або фізичних дій сексуального характеру, які не спричинили тілесних ушкоджень, метою або наслідком яких є приниження гідності людини. Передбачений штраф тисяча триста шістдесят до дві тисячі сімсот двадцять гривень, двадцять-сорок годин громадських робіт чи виправні роботи на строк від одного до одного місяця з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Знову звучить супер нудно, але для чого це? Щоб суд мав можливість призначити відповідне покарання. Але запровадженням цієї адміністративної відповідальності за сексуальні домагання є один нюанс. В Кримінальному кодексі вже є відповідальність кримінальна за сексуальне насильство і примушування до вступу до статевої, до статевого зв'язку. І ухвалення такої редакції в Кодексі про адміністративні правопорушення, вона може призвести до того, що кривдники уникатимуть покарання і що будуть порушувати справи за Кодексом про адміністративні правопорушення, а не за Кримінальним кодексом.
Ну, мені здається, що загалом оці всі речі, про які ми говоримо, там включно з домашнім насильством, це мала би бути кримінальна відповідальність.
Ні, не обов'язково мала би бути кримінальна відповідальність, все залежить від міри того, це все залежить від міри тих діянь, які вчиняють. Ми не можемо будь-яке правопорушення, яке нам видається абсолютно несправедливим, казати, що за це обов'язково має бути кримінальна відповідальність. Тобто адміністративна відповідальність – це загалом нормально, <laughs> вона потрібна, і нам не треба абсолютно все підганяти під кримінальний процес. Але от те, що я пояснювала, що введення адміністративної відповідальності за сексуальні домагання, то фактично вона суперечить Кримінальному кодексі, де є вже інші діяння, які можуть і, і, і які можуть трактуватися дуже двояко. І ще один такий момент, що, як на мене, можна було зробити краще, в Стамбульській конвенції є поняття насильства стосовно жінок. І воно взагалі спрямовано на захист жінок. В Кодекс про адміністративні правопорушення пропонують додати статтю фізичне, економічне, психологічне насильство за ознакою статі. Але якщо ми ратифіковуємо Але якщо ми ратифікуємо Стамбульську конвенцію, яка стосується саме насильства стосовно жінок, то чому законодавці вирішили, що вони це зроблять в той спосіб, в який вони хочуть, а не в той, який треба?
Рішення загалом таке заплутане, мені трошки нудновато, я не буду лукавити з тобою, але розкажи, як ставитись до цього рішення, наскільки воно взагалі окей.
Ставитись до цього рішення варто дуже критично, тому що насправді воно дуже важливо, що ми ратифікували Стамбульську конвенцію, і дуже важливо те, що законодавці працюють над тим, щоб її імплементувати в законодавство України. І дуже добре, що ухвалили цей закон, який запроваджує адміністративну відповідальність за певні правопорушення. Також там пропонується механізм термінового заборонного припису, згідно з яким особа має негайно залишити місце спільного проживання з постраждалою особою і потім повідомляти про своє тимчасове перебування. Це насправді дуже добре. Але є певні нюанси, це швидше юридичні нюанси, які можна виправити. І є насправді сподівання, що ратифікація Стамбульської конвенції і покращення механізмів і виявлення цих правопорушень, і розслідування цих правопорушень, і притягнення до покарання, що вони покращать загалом ситуацію з домашнім насильством, яке в нас є зараз.